В ефірі Першого Придністровського «Вчасно» українська редакція. Вітаю вас в студії Надія Швеці. На початку коротко про головне. Уряд Придністров'я та Московської області планують підписати угоду про співпрацю. Славнозвісні Бендери зустріли 604-й день народження. 25 років суворої таємності воїни-інтернаціоналісти, які проходили службу на Кубі, відзначили 50 років операції «Анадир». Уряд Придністров'я та Московської області планують підписати угоду про співпрацю. Про це повідомила міністр закордонних справ Ніна Штанські. Вона доповіла президенту Євгену Шевчуку про підсумки робочого відрядження до Москви. За дорученням глави держави протягом 4 днів глава зовнішньополітичного відомства у російській столиці провела низку зустрічей. За словами Ніни Штанські, у Москві вдалося обговорити усі головні проблеми Придністров'я. Перш за все, це труднощі співвітчизників, які мешкають в Придністров'ї та громадян Росії, а також проінформувати російське керівництво про хід переговорного процесу між Молдовою та Придністров'ям.
В Москве понимают наши проблемы.
В Москві розуміють наші проблеми.
Российская Федерация готова помогать нам и помогать в том числе в налаживании новых связей, новой системы выстраивания новой системы взаимодействия.
Російська Федерація готова допомагати нам, зокрема й в налагодженні нових зв'язків, побудови нової системи взаємодії. Курс, який наш президент проголосив на євроазійську інтеграцію, в Росії підтримують і нам готові надавати методологічну допомогу.
А курс, который провозгласил наш президент на евразийскую интеграцию, в России поддерживает.
Керівник придністровської дипломатії зустрілась з губернатором Московської області Сергієм Шойгу. Сторони домовились розвивати співпрацю в економіці, торговлі, культурі та гуманітарних питаннях.
Мы пришли к промежуточному решению разработать стратегический план совместных действий с перспективой на 3 года.
Ми дійшли до проміжного рішення розробити стратегічний план спільних дій з перспективою на 3 роки.
Это касается межотраслевого сотрудничества и подписания договора о сотрудничестве между правительством Приднестровья и правительством.
Це стосується міжгалузевого співробітництва та підписання угоди про співпрацю між урядами Придністров'я та Московської області.
Зацікавленість до співпраці з Придністров'ям виявляють і інші російські регіони. Перспективи взаємодії з ними обговорювались в Міністерстві регіонального розвитку Росії. Серед інших тем московського візиту Ніни Штанські – проекти для придністровської молоді. Російський фонд підтримки публічної дипломатії імені Горчакова має намір провести в Придністров'ї шкільні олімпіади, які розширять можливості вступу наших випускників до російських вишів. Сьогодні найстаріше місто на Дністрі Бендери відзначає 604-ту річницю свого заснування. День народження бендерчани почали зустрічати ще вчора, а сьогодні з нагоди Дня міста у будинку культури відбулись урочисті збори, на яких підписано угоду про співпрацю між містами Бендери та Чадир-Лунга.
Протягом майже 20 років Бендери і Чадир-Лунга підтримували теплі та дружні стосунки, але, як кажуть, заочно, неофіційно. Сьогодні підписання угоди про співпрацю стало важливою подією для обох міст з різних берегів Дністра.
Но у нас с гагаузским народом давно выстроены такие дружеские, теплые отношения.
У нас з гагаузьким народом давно налагоджені хороші стосунки, особливо в 90-ті роки, коли нас згуртувала спільна трагедія.
Еще более они были подчеркнуты в 90-е годы.
Сьогодні ми їх скріпили не кров'ю, а печаткою, щоб вони розвивалися в різних напрямках – соціальному, культурному, економічному, щоб між нашими народами було менше кордонів, а більше дружніх зв'язків.
Да, в 92 году, когда нас сплотила общая беда, общая трагедия. Все эти годы мы поддерживаем хорошие дружеские отношения. Ну и сегодня в честь
Привітати бендерчан гості приїхали не з порожніми руками. В подарунок бендерам представники Гагаузії вручили ікону Казанської Божої Матері, яку спеціально придбали в Україні. Сьогодні зазначали, цей рік в Бендерах був багатим на події, вагомі для всього Придністров'я. Місту присвоєно звання бойової слави, відкрито пам'ятник генералу Лебедю. Сьогодні ж головний орієнтир на відродження і плідну працю у всіх галузях життєдіяльності не тільки міста, а й республіки загалом.
Вчора, коли ми бачили, що були організовані і танці, і пісні, і люди вийшли, і співали, і танцювали. Наверно, все-таки ми віримо в те, що будемо далі процвітати.
Вшанували на сьогоднішньому святі й тих, хто прославив місто своїми досягненнями. Бендерчанин Дмитро Кузук. В цьому році він став володарем трьох золотих медалей всеросійського турніру «Кубок Петра І» з настольного тенісу серед людей з проблемами опорно-рухового апарату.
Спорт в житті будь-якої людини відіграє величезну роль, а для людей з вадами здоров'я це найкращий спосіб соціально інтегруватися в суспільстві. Дуже радий, що держава підтримує нас у цьому. Хочу відзначити позитивну тенденцію саме в дотриманні прав людей з обмеженим здоров'ям. Як приклад, запущені нові автобуси і тролейбуси, обладнані для інвалідів.
Офіційні виступи змінювали творчі. Почесні гості, солісти гагаузького колективу «Дюз-Ава» для придністровських глядачів підготовили яскраві номери. Артисти обіцяли відтепер ще не раз відвідати Бендери.
Вони проходили службу в умовах суворої секретності. Підписку про нерозголошення військової таємниці давали на 25 років. До 1987 року їх начебто не існувало. Їм забороняли згадувати, де вони служили. Однак знаходились вони на самому вістрі холодної війни. Були найближчі від всіх до Третьої світової, яка ледь не почалась у 1962 році під час так званої Карибської кризи. У Дубосарах вчора вшановували тих, хто виконував свій інтернаціональний обов'язок на Кубі, учасників секретної операції «Анадир» і тих, хто після охороняв рубежі острова Свободи.
У складі контингенту радянських військ з 62 по 93 рік на острові Свободи пройшло службу близько 50 тисяч людей. Сьогодні вони називають себе кубинцями і вже мають можливість зустрічатися, згадувати, розповідати.
Нас предупредили сразу, что как бы военных действий там не ведутся, но мы должны будем.
Нас попередили відразу, що воєнні дії там не ведуться, і ми будемо виповнювати місію воїнів-інтернаціоналістів.
50 років тому Америка розмістила у Туреччині та Західній Європі ракети середньої дальності, здатні за 10 хвилин досягнути Москви. У Радянському Союзі у відповідь розроблено було секретну операцію «Анадир» і за домовленістю із Фіделем Кастро встановлено на території соціалістичної Куби ядерну зброю. На острів було направлено більше 50 тисяч радянських солдатів.
Был начат Карибский кризис.
14 жовтня 1962 року почалась Карибська криза. Вона тривала недовго, але мала велике світове значення, оскільки тоді США та СРСР стояли на порозі ядерної війни, і наші радянські люди своєю присутністю довели американцям, що не тільки вони можуть впливати на світ.
Протистояння двох супердержав тривало 13 днів в жовтні 62-го і завершилося підписанням угоди про вивезення американських ракет з Європи та Туреччини. Повернулися додому і радянські війська за винятком окремої мотострілкової бригади. Її солдати протягом 30 років охороняли рубежі острова Свободи. 2 роки тому дубосарці, які служили на Кубі, зареєстрували свою громадську організацію. Сьогодні вони піднімають питання про необхідність республіканського об'єднання. Подібна вже є в Україні. За її ініціативи засновано медалі та пам'ятний знак 50 років операції «Анадир». Ними і відзначено 20 воїнів-інтернаціоналістів із Придністров'я. Ольга Марчук, Анжела Корончук. «Вчасно» на Першому Придністровському.
Вчора в республіці відзначили День учителя. Головна професія на землі – професія дальньої дії. У ній випадкових людей не буває. Це особливе покликання – виховувати майбутнє. 60 переможців і призерів міжнародних, республіканських, районних олімпіад, науково-практичних конференцій та конкурсів підготувала Оксана Попченко, вчитель української мови та літератури Рибницької української школи. Педагогіці вона віддала більше 20 років.
Про те, що в майбутньому прийдеться вчителювати, Оксана Попченко навіть і не думала. Вона, як багато інших дівчат, мріяла своє життя пов'язати зі сценою. Але після закінчення 8 класу її батько, учитель за фахом, розповідає Оксана Павлівна, повів до педагогічного училища. Вже на першому курсі в 14 років їй довелося вести уроки учням 8-9 класів.
Потім я зрозуміла, що клас, що школа – це та сама сцена, де ти можеш себе розкрити, де ти можеш показати, де ти можеш поспілкуватися з аудиторією, де ти можеш багато чому навчити. Дуже приємно, коли з тебе беруть приклад, і ти бачиш потім, як то кажуть, своїх вихованців порядними людьми. І це, звичайно, приносить тільки моральне задоволення.
Ірина Цуркан свій перший урок у Оксани Павлівни пам'ятає тепер. Тоді, розповідає, в клас до них зайшла вродлива жінка в гарному костюмі і заговорила милозвучною українською мовою. Зараз вони колеги.
Вона нас так заохоплювала вчитися, що ми не могли ні одного уроку прийти не готові до цього уроку. І дійсно саме вона, на неї дивлячись, я вибрала цю професію і хотіла дійсно поступати на філолога української мови.
В педагогіці Оксана Попченко вже 21 рік. Починала з вихователя дитячого садочку, а останні 17 років працює в Рибницькій українській школі. Пам'ятає кожного зі своїх випускників. Оксана Павлівна підкреслює, найприємніше в роботі – це чути від них, що її праця була немарною.
А був такий випадок, <laughs> коли Лиманський, так? Пам'ятаєш? Да, Костя написав мені листа. Дуже дякую вам, Оксана Павлівна, за те, що ви мене навчили хоч трохи писати і читати.
Останні 2 роки Оксана Попченко поєднує педагогічну діяльність з громадською. Вона депутат Рибницької міської та районної ради народних депутатів. Однак, зізнається, любов до дітей, до рідної мови не дозволяють назавжди залишити професію вчителя.
Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 9 жовтня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 7-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 6 до 9 градусів тепла, вдень від плюс 11 до плюс 14. На півночі республіки вночі 6-8, вдень 11-13 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижче норми.